Правий сектор став відомим під час Революції Гідності. Ця організація складається із двох блоків – силового та політичного. Члени силового блоку старанно вивчають ази військової науки, аби завжди бути готовими у разі необхідності стати на захист вітчизни. В одному із тренувальних таборів побувала наша знімальна група.
Навчальний день має чіткий розпорядок і максимально наближений до розпорядку у військовій частині. Заняття як лекційні, так і практичні. Навчання наближені до реального бою і проходять навіть вночі.
Вони проходять тут військову тактику, навчаються так само розбирання, збирання зброї і різні військові навички. Наші активісти всі добровільно вступили в правий сектор. Також вступили вони для того, аби захистити цілісність України, український народ, а також свої сім'ї і свої родини.
У тренувальному таборі є як хлопці, так і дівчата. Це і самооборона, і правий сектор, і підрозділи з Києва. Вони тренуються в рівних умовах. Наймолодшому курсанту тринадцять років.
Головніше не боятись і добре стріляти. І головне руку не покласти там, де вилітає гаряча гільза. От.
А от Жовтень є інструктором і, аби підтримувати форму, теж проходить вишкіл.
А займаємося ми вихованням, підготовкою молоді. Особисто для мене це було не важко, тому що я з раннього дитинства любив військову справу, мав до цього якийсь потяг, і мені це давалося надзвичайно легко.
Аби розвіяти міфи, сьогодні ми пройдемо вишкіл разом з правим сектором. Сьогодні я буду вчитись захищати батьківщину. На власному досвіді відзначаємо, що стрільбу, як і інші військові дисципліни, треба старанно вчити. Війна війною, а обід та гігієна за розкладом. Для цього у тренувальному центрі є пересувний пункт елементарного життєзабезпечення, котрий надає ем ен ес. Ось ці машини забезпечують харчування та гігієну у польових умовах. Щодо місця, де проходять навчання, то воно надане благодійниками і ретельно охороняється.
Територію ми вирішили надати по одній простій причині. Це було якби мирний час чи особливий час, який є. Це у нас було як хобі. Ми займалися військово-патріотичним вихованням молоді. Ну, а в особливий час ми вирішили якби допомогти по мобілізації обласній раді воїнів, які стануть на захист області, стануть на захист України.
До слова, з харчуванням та облаштуванням умов для проживання допомогла обласна влада. Курсанти вчаться стрільби, рукопашного бою, тактики ведення бою та інших військових дисциплін. Вагомий акцент робиться і на патріотичному вихованні. Всі курсанти поділені по підрозділах і кожен підрозділ має певне завдання. Приміром, охорона пункту, відбиття атаки тощо. Курсанти, що проходять вишкіл, не забувають свят і вітають своїх матерів, що чекають їх вдома і пишаються ними з Днем матері.
Хочу привітати всіх матерів від імені тих хлопців, які зараз знаходяться на сході України, в місті Києві, на вишколі. Не переживайте, матері, хлопці вірно стоять на захисті батьківщини і незалежності України.
Вишкіл проходить в експрес-режимі через критичну ситуацію в країні. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.